Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас шістнадцяте квітня, середа, вечір, і вашій увазі я пропоную програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Франції, Німеччини, Іспанії та Італії. Сьогодні вони писали про і повідомляли про і парад, який має відбутися у Москві дев'ятого травня, і про мирні перемовини можливі, і про те, що у Париж їде Рубіо і Віткофф, саме поговорити, зокрема, і про Україну, і про Фінляндію сьогодні писали. Отже, давайте разом подивимося, що, на мою думку, варто уваги і на що найбільше звертали увагу і повідомляли впливові світові засоби масової інформації. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Перші особи Трампа проведуть переговори з європейцями щодо російсько-української війни. Ну, там не зовсім буде російська, ті, вірніше так, не тільки російсько-українська війна, там ще буде і питання Ірану, бо в суботу, дев'ятнадцятого квітня, буде другий раунд переговорів Сполучених Штатів Америки і Ірану щодо іранської ядерної програми. Але у Париж е, вирушать Марк Рубіо, держсекретар США, та спеціальний представник, як називають, головний переговорник Трампа Стів Віткофф. І в четвер вони зустрінуться з президентом Франції Еммануелем Макроном. Ну, а також Рубіо буде зустрічатися із міністром закордонних справ Франції. А в цей час, коли буде зустрічатися з міністром закордонних справ Франції, міністр Збройних сил Франції Лекорню поїде з візитом до міністра оборони США Гегсета. Отже, такий напружений достатньо буде четвер, і цей четвер буде багато в чому стосуватися перемовин стосовно війни в Україні. The Washington Post. Тридцятиденне перемир'я, досягнуте за посередництва адміністрації Трампа, мало призвести до більш широкого припинення бойових дій, але цього не сталося. Ну, мова йде про це тридцятиденне ніби припинення ударів по енергетичній інфраструктурі, яке ніби було досягнуто. Чому я кажу, ніби було досягнуто? Бо Росія вважає, що воно вступило в дію з вісімнадцятого березня, тобто вже має вісімнадцятого березня бути завершення цього мораторію, якщо можна так назвати. Ну, а Україна говорить, що на тиждень пізніше, двадцять п'ятого березня. Так чи інакше, Дмитро Пєсков заявив, що мораторій скоро закінчиться, і звинуватив Україну в його недотриманні. Він також додав, що президент Росії Володимир Путін ухвалить рішення найближчими днями. Про це пише американська газета The Washington Post.
Велика Британія, британська The Guardian. Швеція заявила, що викликала російського посла до свого М З С, щоб висловити протест проти нападів Москви на міста та мирне населення України. Ну, мова йде якраз от після цього удару ракетного балістичними ракетами «Іскандер» по центру міста Суми. Бачите, Швеція викликала посла, а Трамп заявив, що йому повідомили, що це була трагічна помилка. Також The Guardian повідомляє про те, що прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо підтвердив свій намір взяти участь у святкуванні дев'ятого травня у Москві. Ну і латвійські законодавці проголосували за вихід з договору про заборону протипіхотних мін, оскільки країна Балтії прагне зміцнити свою безпеку для стримування Росії. Ну, слід нагадати, що ця Оттавська конвенція, вона в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році була прийнята, Україна до неї приєдналася. Я, наскільки я так розумію, ми ще не вийшли з цієї конвенції, і ми, до речі, знищили дуже багато цих протипіхотних мін, яких нам не вистачало, коли почалося широкомасштабне вторгнення, ну і не тільки, я думаю, з дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто ця, до речі, Росія, вона не приєдналася була до цієї Оттавської конвенції. Бачите, нас свій час змусили. Тобто ми тоді фактично, ну, не були е, суб'єктом міжнародних відносин, були, були об'єктом. Ну і зараз Трамп і Росія намагаються знов зробити так, щоб Україна стала об'єктом міжнародних відносин. Ну, нічого в них з того не вийде. Британська The Telegraph. У четвер Путін проведе переговори з Катаром. Росія проведе переговори з еміром Катару в Москві в четвер, щоб знайти можливу мирну угоду для припинення війни в Україні, оголосив Володимир Путін. Ну, не знаю, що там Катар. Катар дійсно виступав посередником, він допомагав нам в поверненні дітей, і так чи інакше він відіграє тут позитивну роль, але там, як сказав Пєсков, обмін думками між Путіним і еміром Катару щодо українських справ обов'язково буде. Ну, побачимо, до чого вони там зможуть домовитися, які будуть результати цієї зустрічі. Франція, французька газета «Le Monde». У четвер Еммануель Макрон прийме держсекретаря С Ш А Марко Рубіо та посла Стіва Віткофа, пише «Le Monde». Ну і, зокрема, те, що міністр закордонних справ Жан-Ноель Баро буде зустрічатися також з міністр, з держсекретарем С Ш А Рубіо. Ну і там вони будуть обговорювати як війну в Україні, так і ситуацію на Близькому Сході та іранську ядерну проблему, повідомило дипломатичне джерело. Ну, якраз також ще нагадую, що він буде, що міністр Збройних сил Франції буде зустрічатися з Пітом Гегсетом, міністром оборони С Ш А.
Міжнародний заклик повернути в Україну викрадених Росією дітей. Про це повідомляє також французька газета «Le Monde». У соцмережах президент Естонії Алар Каріс, міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок, єврокомісари такі як Хенна Віркунен від Фінляндії та Андріус Кубілюс від Литви, французькі парламентарі, там їх перераховуються британські парламентарі, позують у синьо-жовтих футболках кольорів України, вимагаючи повернути в Україну викрадених дітей. Згідно з ініціативою Bring Kids Back, започаткованою Україною у дві тисячі двадцять третьому році, і до неї приєдналося сорок країн, які підтримують Україну, понад дев'ятнадцять тисяч п'ятсот дітей було викрадено Москвою з початку повномасштабного вторгнення. Повернуто було тільки тисячу двісті. Отака от ситуація. Ну і нагадує нам французька Le Monde, що в березні дві тисячі двадцять третього року Міжнародний кримінальний суд в Гаазі е, ордер на е, Путіна і уповноважену з прав дитини Марію Львову Білову за те, що ймовірні військові злочини у вигляді депортації українських дітей до Росії. дев'ятнадцять тисяч п'ятсот, ну, згідно офіційно, можливо, їх, на жаль, і більше. Французька газета «Ліберасьйон» також пише про те, що президент Франції Еммануель Макрон буде приймати Марко Рубіо і Стіва Віткоффа. Ну, ця новина, так, вона от після обіду була так одною з основною, що стосується України, бо там якраз і повідомляється, що вони будуть обговорювати питання війни в Україні. Ну і нагадує нам Ліберасьйон, що це буде вже третя поїздка держсекретаря США. Він був там на Мюнхенській безпековій конференції, потім був на зустрічі міністрів закордонних справ країн-членів НАТО, ну і тепер от приїхав на зустріч у Париж із президентом Франції Еммануелем Макроном. Німеччина, Süddeutsche Zeitung. Суперечка в Європейському Союзі навколо військового параду в Москві. Ну, головний представник зовнішньої політики Євросоюзу Кая Каллас застерегла глав держав і урядів країн Європейського Союзу і країн-кандидатів проти участі у дев'ятого травня у Москві. Європейський Союз не вважатиме це дрібницею з огляду на масштабну російську війну в Україні, сказала вона. Вона сказала це ще в понеділок. Ну а Роберт Фіцо заявив, він там написав у Фейсбук, що ніхто не може сказати мені, куди я повинен і не повинен йти. Ну, вже є повідомлення, що він підтвердив свою участь дев'ятого травня у Москві у святкуванні перемоги, як про це говорить Росія. Також підтвердили участь, зокрема, і е, президент Бразилії Лула да Сілва та лідер Китаю Сі Цзіньпін. Побачимо, хто ще там є інформація, що ніби ще з Кім Чен Іном ведуться якісь перемовини, що може він прийде. Ну, будемо, як кажуть, подивитись. Тагесшпігель. США відмовляються засуджувати напад Росії на Суми удар. Ну, мова йде про те, що вже Тагесшпігель пише, посилаючись на сі ен ен, йому повідомили вже офіційний представник Канади, що раніше про це повідомляв Блумберг, що США не підпишуть заяву джі сім із засудженням російської атаки на Суми.
Також е, мова йде, пише про економічну співпрацю замість тиску. Про це е, Тагесшпігель е, випустив достатньо такий, ну, цікавий, на мою думку, матеріал, що нова адміністрація С Ш А наразі мало просунулася в переговорах з Москвою. Тепер прес-секретар Трампа окреслила мирний план, який ігнорує поради багатьох експертів. Ну, Каролайн Лівіт, вона там відмовилася від різних коментарів, коли питали стосовно тої, як пише тут, невдалої, недавньої зустрічі з Путіним, хоча він там сказав, що вона дуже вдала. Ну, не знаю, наскільки вона вдала. Після того, як одинадцятого квітня була зустріч, а тринадцятого квітня Росія завдала удару по центру Сум, я би назвав цю, не назвав би цю зустріч вдалою. Ну і, зокрема, Білий дім пропонує Росії економічне партнерство. Лівіт, Лівіт стверджує, що є стимул для Росії припинити цю війну і, можливо, це може бути економічне партнерство зі Сполученими Штатами Америки. Але спочатку нам потрібно припинення вогню, як президент і президентський посланник Віткофф чітко да, дали зрозуміти. Однак східноєвропейські та військові експерти вже давно кажуть, що Путін залишатиметься жорстоким, як тут написано, якщо його армія не відчуватиме тиску на полі бою, про що ми з вами неодноразово говорили, тільки тоді, коли Путіна зупинять, а якщо будуть ще успішні контратаки, тоді можна щось говорити, що він там буде якась зацікавленість якихось перемов. Доки його армія просувається, Путін точно не схоче сідати за стіл перемовин і затягує процес перемовин. Іспанія, іспанська Ель Мундо. Фінляндія залишить закритими кордони з Росією до подальшого розпорядження. Фінляндія заявила в середу, що вирішила залишити свій східний кордон із Росією закритим до подальшого повідомлення. Вона закрила їх сухопутні кордони з Росією наприкінці дві тисячі двадцять третього року на тлі зростання кількості прибулих з таких країн, як Сирія та Сомалі. Ну, там Росія спеціально направляла, вона хотіла дестабілізувати ситуацію. Це якраз це почало відбуватися після того, як Швеція доєдналася до НАТО. І ЕФЕ, Міжнародне інформаційне агентство Іспанії. Представники С Ш А їдуть до Європи для переговорів на високому рівні щодо України та Ірану. Ще раз хочу повторити, що ця новина от після обіду була новина фактично номер один щодо питань, які стосуються України. Італійська Ля Републіка також пише про те, що Макрон прийме Рубіо та Віткоффа завтра. І італійська Ля Стампа повідомляє про те, що Сполучені Штати відмовилися підтримати заяву джі сім із засудженням нападу Росії на Суми. Це також вже стало зараз офіційно все зрозуміло, і це показує насправді, от, як Сполучені Штати, ну, зокрема Трамп, відноситься до війни в Україні, що він насправді не тільки не засуджує, називає Росію агресором, країною-агресором, а Путіна не звинувачує у жодних злочинах.
Сподіваємося, що щось там проясниться. Побачимо, до речі, які будуть результати цієї зустрічі з Макроном, який є одним із лідерів якраз от створення коаліції бажаючих і разом з Великобританією з Кіром Стармером. Також сподіваюся, що ви додивилися цю програму до кінця. Не забудьте поставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!